Усім привіт! Сьогодні готуємо сінабони. Це смачні булочки з корицею, які обожнюють у всьому світі. Вони виходять пухкі та ароматні, покриті ніжним вершковим кремом та карамеллю. Спершу нам потрібно приготувати опару. У миску додаємо тепле молоко, пресовані дріжджі, цукор, перемішуємо. Додаємо борошно, перемішуємо до однорідності та відставляємо нашу опару в тепле місце на 30 хвилин. Я ставлю у розігріту духовку до 50 градусів, духовку виключаю і при нагрітій температурі опара поступово підніметься. Готуємо тісто. В миску розбиваємо яйця, додаємо цукор, перемішуємо. Додаємо сіль та опару, знову перемішуємо до однорідності. Додаємо розтоплене вершкове масло кімнатної температури та додаємо борошно у 3 етапи. Спершу я замішую тісто вінчиком. Коли додаю борошно втретє, то вже замішую тісто руками. Головне на цьому етапі не забити тісто борошном. Тісто виходить м'яке, може трішки прилипати до рук, так і має бути. Накриваємо тісто рушничком та ставимо у тепле місце на 1 годину. Приготуємо начинку. З'єднуємо цукор з корицею, перемішуємо.
Приготуємо глазур. Змішуємо крем-сир маскарпоне з цукровою пудрою. Перемішуємо, додаємо молоко. Добре перемішуємо глазур вінчиком до однорідної консистенції. Тісто, що підійшло, викладаємо на робочу поверхню, присипану борошном. Ще трішки підмішайте тісто руками, сформуйте тісто у кульку. Розкачайте тісто в пласт за допомогою скалки товщиною 2-3 мм. Рівномірно змастіть тісто вершковим маслом кімнатної температури. Посипте по всій площині мелену корицю з цукром. Загорніть пласт тіста у рулет. Добре защепіть краї по усій ширині рулету.
Підготуйте деко, застеліть його пергаментом для випічки. Розрізаємо рулет за допомогою нитки. Протягніть нитку знизу і розріжте рулет хрест-навхрест. Розподіліть сінабони на відстані 1-2 см один від одного. Накрийте харчовою плівкою і залиште на 20 хвилин для вистоювання. Коли сінабони піднімуться, поставте їх в попередньо розігріту духовку до 180 градусів на 25 хвилин. Готові сінабони ще гарячими змастіть глазур'ю, щоб вони добре просочилися. Поверх глазурі я ще додаю карамель. Це за бажанням, можна і не додавати. Наші сінабони готові. Вони виходять м'які, пухкі та ароматні, покриті ніжним вершковим кремом та карамеллю. Приготуйте булочки сінабон за моїм рецептом для своїх рідних. Покроковий опис рецепту буде внизу під відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та діліться вашими результатами у коментарях. До нових зустрічей!